Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас смачний, ситний і дуже простий у приготуванні салат із серця, грибів, яєць та овочів. Це чудове поєднання ніжного м'яса, хрустких огірків і ароматних грибів обов'язково вам сподобається. Цей салат ідеально підійде для сімейної вечері або святкового столу. Він виходить поживним, збалансованим і дуже апетитним. А головне, готується з доступних інгредієнтів. Зараз я вам покажу покроковий рецепт, тож не перемикайтеся. Спершу ми відваримо серце, підготуємо гриби, овочі та яйця, а потім усе змішаємо й отримаємо справжню смакоту. Давайте готувати. Спершу нам потрібно відварити серце. Варимо приблизно півтори до двох годин, додаючи перець і сіль для аромату. Після цього остуджаємо та нарізаємо соломкою. Нарізаємо гриби. Обсмажуємо їх на середньому вогні до золотистого кольору. Відварюємо моркву, охолоджуємо та нарізаємо соломкою. Нарізаємо яйця. Також додаємо два види огірків – свіжий для соковитості та солоний для пікантності. Усі інгредієнти змішуємо у глибокій мисці, додаємо сіль, перець і заправляємо майонезом. Добре перемішуємо. Ось такий красивий і дуже смачний салат у нас вийшов. Можна подавати одразу або дати йому трішки настоятися в холодильнику. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та написати в коментарях, чи пробували ви готувати подібний салат. Дякую за перегляд, смачного і до нових зустрічей!